Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ведмежа Паддінгтон і метушливий день». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Одного ранку Паддінгтон визирнув із вікна своєї кімнати і побачив, що на вулиці дощить. Ведмежа дуже засмутилося. Воно планувало весь день провести в саду і тепер зовсім не знало, чим зайнятися. Може, намалюєш щонебудь? Запропонувала Джуді. Я позичу тобі свої фарби.
В іншій кімнаті стоїть ваза з фруктами,
додала місіс Браун.
Чому б тобі не спробувати намалювати її?
Коли Паддінгтон вийшов з кімнати, містер Браун сказав:
На деякий час це мусить його відволікти.
Проте ведмежа повернулося дуже швидко. Високо над головою воно тримало вазу з фруктами, так, щоб усі присутні змогли її добре роздивитися. Я вирішив нічого не малювати, а одразу розфарбувати ці фрукти, радісно повідомив Паддінгтон. Гадаю, синій колір пасуватиме до шпалер. Ох, сьогодні буде метушливий день, зітхнула місіс Бьорд. У когось є ще якісь ідеї? Ти можеш допомогти місіс Бьорд поратися на кухні, запропонувала місіс Браун. О, як щодо прибирання на горищі, квапливо вимовила місіс Бьорд. Тобі потрібно наклеїти марки в альбом, нагадав Джонатан. А якщо клей залишиться, можеш з різних папірців створити колаж на кшталт того, що висить на стіні, додала Джуді. Паддінгтон замислився. Що ж, почну, мабуть, з кухні, відповів він. Я можу приготувати тістечка. Ведмеді дуже люблять тістечка. Я гадаю, мені час на роботу, промовив містер Браун. А Паддінгтон узявся готувати тістечка. Він висипав з пакета майже все борошно і здебільшого на себе. Краще тобі піднятися нагору та помитися, порадила місіс Бьорд. Інакше ти станеш схожим на білого ведмедя. Сподіваюся, дощ незабаром ущухне, зітхнула місіс Браун.
Підіймаючись сходами, ведмежа згадало про свої марки. Його тітонька Люсі, яка мешкала в Лімі, у будинку для ведмедів похилого віку, частенько надсилала звідти листи. Паддінгтон зібрав листівки докупи та поніс до ванної кімнати, щоб марки відмокли, поки він купатиметься. Та тільки-но вода змішалася з борошном, як утворився клейстер. Ведмежа й оком не змигнуло, коли марки з листівок приклеїлися, але не на сторінки альбому, а до його пальто. Паддінгтон вирішив, що зараз саме час прибратися на горищі. Принаймні, так його ніхто не побачить. Він приготував собі декілька бутербродів з джемом та знайшов свій ліхтарик. А тоді заліз на горище по спеціальній драбині, якою користувався містер Браун, піднімаючись на дах. Паддінгтон ніколи раніше не опинявся на горищі. Там виявилось значно темніше, ніж він очікував. Не встигло ведмежа ступити й декількох кроків, як випадково наступило на незакріплену дошку. Дошка підскочила та вдарила його по голові. Ліхтарик полетів в один бік, хліб з джемом в інший. А Паддінгтон полетів просто до своєї кімнати. Лежачи на спині, Паддінгтон пильно вдивлявся в дірку в стелі. Ой, лишенько, промовив він. Здається, я знову вскочив у халепу. Ведмежа із сумом поглянуло на себе у дзеркало. Воно гадки не мало, що робити далі. Коли раптом його осяйнула думка. Паддінгтон помчав на кухню і забрав звідти тісто та залишки борошна. Потім узяв фарби Джуді та приніс усі свої марки. Після цього він знайшов відро, велику ложку і декілька старих газет та взявся до роботи. Коли Брауни війшли до кімнати Паддінгтона, вони ледве повірили своїм очам. Я ніколи раніше не бачила колажів на стелі, здивувалася Джуді. Шкода, що це не мені спало на думку, із заздрістю промовив Джонатан. Вийшло дуже гарно, похвалила його місіс Браун. Хто тебе надоумив? Ніхто. Воно якось саме напоумилось. Паддінгтон спробував ухилитися від відповіді. Називається стелялаж. Я його там і залишу на згадку про те, скільки справ можна встигнути зробити дощової днини.
Знаєш що? Сказала місіс Бьорд. Дощ дощем, а тобі слід ретельно помитися.
І Паддінгтон мусив погодитися, що з-поміж усіх сьогоднішніх блискучих ідей ця була найдоречнішою.
Просто проблема в тому, що від нудьги завжди стаєш дуже липким, особливо, якщо ти ведмідь.
Сказав він, Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.